Дня любителям прицепчиків. З вами PROPricep. Я вам хочемо показати двохосний ось такий фургончик, який виготовили під замовлення для нашого клієнта з Києва. Розміри фургончика 3 на метр 70 і висота метр 70. Він двохосний, як ви бачите, гальмівний на торсіонах AL-KO. Гальмо накату так само AL-KO на 2700 кг. Опорне колесо на 300 кг з крутим поворотним хомутом. І саме опорне колесо також мощне. Спіральку встановили спереді, щоб не перебивали провід. Це наша останнім часом фішка. І вона дуже якісна і працює, я вам скажу. Не перебивається провід. Біжимо далі. Він повністю з фанери, бакеліт, як ви бачите. Тут збоку двері. Давайте їх закрию і покажу, як вони легенько відкриваються. Просто суперськи. Подивіться. Раз, два. Ніяких напрягів. Легенько двері закрились, легенько двері відкрилися. Так? На уплотнителях, мощних уплотнителях, на якісній фурнітурі. Внутрі він повністю каркасний, покажи людям. Мощний прицепчик з ось таким мощним каркасом, що так купили і один раз і на все життя, і він у вас катається. Додаткові підніжки, щоб можна було зайти через ці двері. Ну і щоб, якщо по лісі їдете, десь ветки не відбивали ваші крила. Крила фірми AL-KO Premium, диски 15, резина також нова 15, клієнт захотів Росаву. Опорні стоечки по фірмі Winterhoff, прості ззаді. Далі біжимо. Світотехніка по фірмі Fristom MD036 і додаткові рожки, які видно в зеркало. Це немаловажно, коли вночі їдете і бачите ззаді прицеп. Тут вирисовується у нас одна велика ляда, як ви бачите. Зверху встановили ось такий мощний резиновий отбойник, щоб не било наш уплотнитель, коли вона буде опускатися вниз. Давайте ще я вам покажу, як це все працює. Вона на ось таких амортизаторах з Renault Trafic по 100 кг на один амортизатор. Петлі у нас фірми Winterhoff, якісні німецькі, і замки фура. Просто ми цей замок поставили боком. Ляду треба на себе трохи подати і закрити замок, щоб не відбити ручку. І тепер ми її опускаємо. Ось тако притримую, щоб не кидати, бо він новий. І тут, як ви бачите, іще один етаж фанери з шершавої сторони, щоб можна було зайти і не було скользко. Закатити сюди два мотоцикла, цей прицепчик по два мотоцикла клієнт буде возити. Далі біжимо. У нас є Тут також підніжка і зверху шапка тента, як ви бачите, на бистросйомах. Клієнт попросив саме на бистросйомах, бо обично, покажи ось тут, ми стріляємо його на закльопку, щоб один раз поставити і забудь, і більше не трогать. Але клієнт захотів саме ось так. Ціна даного прицепчика зараз березень місяць 2025 року 250 тисяч гривень. Ось такий фургончик буде вам коштувати під замовлення. Ми все можемо переробити, можемо встановити тут двері, можемо не ставити взагалі двері, можемо ззаді зробити не ляду, не вниз, а вверх, або ззаді двері. Все, що завгодно, можемо зробити вам під замовлення. Додатково є запасочка ось така гарненька з чехлом на дишлі. Дишло використали, подивіться, саме фірми AL-KO. Це їхнє заводське дишло, воно на болтових з'єднаннях. Покажи людям туди. Зайди туди, покажи, як воно там кріпиться. І покажи, як кріпиться до торсіона. Ось, воно кріпиться до рами і до торсіона, до передньої балки. Ось такий прицепчик. Накидайте лайків, пишіть коменти, чи понравився він вам, чи не понравився. І ми зробимо вам ще один.